Захід організовано Національною всеукраїнською музичною спілкою та Дніпропетровською консерваторією імені Михайла Глінки. Ця KONSERVAtoria, хоч і одна з наймолодших в Україні, та вже здобула авторитет. Тут втретє збираються зірки світового рівня, підтверджуючи назву музичного фестивалю «Музика без кордонів».
Эта идея была давняя. Ну вот сумел я ее воплотить только всего лишь три года назад. Название, название пошло от того, что э, мы чувствуем, особенно в первую очередь люди искусства, насколько для искусства не существует границ и насколько нужно объединение людей именно сейчас.
Культура и искусство, в частности музыка, это универсальный язык общения, и в нем возникают такие личности, которые привлекают больше внимания публики. Это тоже просветительская миссия.
Мету проведення музичного форуму організатори вбачають у відкритті нових талантів та допомозі молодим виконавцям. Тож, окрім сольних концертів метрів фортепіанного мистецтва, на ньому відбулися майстер-класи та виступи студентів. Концерти тривали три дні. Лунала музика всесвітньо відомих композиторів у сольному виконанні і у супроводі оркестру. На переконання багатьох піаністів, виконавче мистецтво тісно пов'язане з сучасною йому культурою. У кожного піаніста-виконавця власні таємниці музичної експресії та віртуозності. Особистість музиканта визначається багатьма чинниками, проте головний із них той, який у різні часи називали однаково – іскрою Божою.
Создаваемое пианистом образе, если он это все делает для людей, это можно очертить словом «божественное». Если он делает для одного человека, это человеческое. А если это делается для всех людей, это божественное. Давать себя людям и, в общем-то, очень могучее оружие музыки, используя для объединения и эволюции людей.
Но я думаю, что это должен быть такой очень тонкий баланс, потому что одинаково плохо, когда у человека есть что сказать, но нечем, и когда у человека есть все, и при этом ничего за душой. Я думаю, что с другой стороны, все-таки, если говорить о приоритетах, то, конечно, прежде всего нужно иметь это внутри богатство, которое должно найти отклик в душе слушателя.
Рівно за рік у Дніпропетровську заплановано наступний фестиваль фортепіанного мистецтва.